п'ятдесят сім сорок чотири двадцять три товариства з обмеженою відповідальністю Прикоп то Ресурс про скасування заходів забезпечення позову. До зала суду викликано час учасників судового розгляду. Склад судового засідання доповідає апарат сторін, проводимо фіксацію судового процесу.
Судове засідання прибув представник відповідача Круговий. Також у режимі відеоконференції долучилися представники третіх осіб Іванов, Терещенко та Корицька. Також до зали суду прибув представник третьої особи Лисий. Повідомляю про здійснення повного фіксування судового засідання за допомогою підсистеми В К З.
Так, у нас, враховуючи, що явка учасника судового розгляду не є обов'язково, суд вважає за можливості проведення слухання справи за участю заявника і інших учасників, які приєдналися до нам- до нас, в тому числі в режимі відеоконференц-зв'язку. Так, хто у нас заявник? Представник заявника де він? Так. Пан Терещенко, ви нас чуєте?
Так, чую.
Повідомляю також, що від представника позивача надійшла заява про розгляд справи у їх відсутність і письмове заперечення проти задоволення цього, цієї заяви. Пан Терещенко, чи наполягаєте ви на задоволенні вашої заяви з підстав, викладених в цій заяві? В цьому клопотанні?
Так.
Наполягаєте.
Так, наполягаю.
Крім того, що зазначено в заяві, щось бажаєте додати? По суті. Чи там все вірно викладено, більше додавати нічого?
Вибачте, немає трансляції. Ага, є.
Ви почули запитання? Запитання почули чи ні, пан Терещенко?
Ні, можна, можна повторити, бо пропала трансляція.
Щось додати бажаєте, крім того, що зазначено в вашій заяві, в вашому клопотанні?
Ні, бажаю тільки, скажімо так, на словах пояснити, що моє е, звернення про проведення в режимі відеоконференції, е, воно е, засновано на тим, що ми просто бажаємо, скажімо так, е, щоб компанія працювала і е, в наших діях немає нічого, що пов'язано з перерозподілом якихось часток власності чи, чи інше. Тобто ось так.
Хтось з учасників бажає висловити свою позицію щодо цієї цього клопотання?
Ні, ваша честь.
М?
Тобто вам Міністерство юстиції, е, вірніше, де- реєстратор відмовив в здійсненні реєстраційних дій.
Так,
Яка була від, е, підстава відмови?
підстава е, ухвала від тридцятого нуль шостого двадцять третього Вищого антикорупційного суду.
В судовому порядку ви цю відмову оскаржували?
Ні, не оскаржували.
По якій причині?
Ну, причину поки що не можу пояснити, скажімо так.
Угу. Це все, Петро Олексійович.
Є? Юристи у вас є? Чи ви, ви самі юрист, чи ні?
Ні, я сам, сам не юрист. Юристів у нас в компанії немає, тільки, скажімо так, наймані.
А ви звертались до них? Ну, вони вам готували це звернення до, до нашого суду, чи ні?
Так, звертався до юристів, але ну, не до адвокатів.
Добре, чи розглядали ваші юристи питання само безпосередньо звернення на оскарження цих дій Мін'юсту по відмові в вчиненні цих, цих дій?
Так,
Ну, безпосередньо до адміністративного суду, не до нас.
Ні, на той момент, я зрозумів, я зрозумів. На той момент, коли була опублікована ухвала про заборону, ні, тому що ми були як третя сторона, не вис-, яка не висуває окремих вимог, самостійних вимог. Скажімо так, ну, коли е, вже зіткнулися з цією проблемою, що не можемо подовжити мій строк, тоді, скажімо так, звернули на це увагу.
Чи в нашій ухвалі Вищого антикорупційного суду е, забороняються ті дії, е, у яких вам відмовив Мін'юст, вчинення цих дій?
Е, це формулювання е, таке, що інше е, звучить в ухвалі, і ось це інше, вони всі вважають, що будь-які дії заборонені.
Угу. Зрозуміло.
Дякую.
Ну, тобто суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення рішення. Оголошення ухвали суду відбудеться завтра о восьмій годині тридцять хвилин.